Всім доброго ранку. Я сьогодні приїжджаю жити в Київ на перший термін. Зараз в мене буде стажування.
My mind's frustrated, storm like a hurricane. All we do is go up, going up, go down, go round. This is us.
Зараз буду кушать. Знайшла роботу, проклала маршрут, тому все добре, швидко знайшлось, я дуже рада. Я вам скажу, я не я, аби не заблукала в Києві. До роботи я маршрут проклала взагалі супер. Я ніде не заблукала, все швидко зайшла, а додому в 15 хвилинах від станції метро до ЖК я заблудилась. Я просто відволіклася справді з телефону, і я вже доволі дуже довго тут ходила, але нічого, я вже майже дійшла. Друзі, я вже скупилась в магазині, зараз нам дали нарешті світло. Я включила собі кондиціонер, підігрів підлоги, батарею, вже готую їсти. Поки світло є, хочу максимально швидко все зробити і буду вже складати речі в порядок. Трішки вам зараз познімаю кусочками. Так, друзі, все, мене можна нарешті привітати. Я закінчила це прибирання. Залишилось лише пиль протерти і пол промити. А так все вже розкладено, зараз покажу. Дивіться, це у нас вход в квартиру, ванна. Ось так вона виглядає. От. Дуже трошки похазяйничала. Йдемо далі. Тут у нас мрія кожної дівчинки. Окрема своя гардеробна. Так.
Тут вже все поскладено. Тут я. Таке велике зеркало просторе, мені дуже подобається. І диванчик зараз я буду розкладати вже. Телевізор, столик такий. І кухонька. Працює кондиціонер, там батареї ще. Оце у нас смарт-будинки і там балкон, типу як вихід на нього. Зараз буду вже вечеряти. Приготувала ще компотик собі. Я все, що планувала, все зробила. Дуже було багато речей, багато збирала, розкладала. Ще залишилось диван перевести в порядок. Кушай, всім смачного. Побачимось вже в наступному випуску, мої хороші. Всім пока-пока.
Всім доброго ранку. Я вже проживаю в Києві як тиждень. Сьогодні у нас субота. І хочу вам сказати те, що на момент стажування я вже класно прогріла цю квартиру. Пройшло буквально там 3 дні, вона вже почала добре гріти. Бо на початку, я як приїхала, вона була дуже сильно прохолодна. От. Я включила кондиціонер, батарею електро, у мене ще є пол з підогрівом, але мені сказала попередня дівчинка, що він багато тягне по комуналці. Та й в цілому я ходжу в тапочках, тож мені було не так сильно воно й актуально, <laughs> можливо. Зараз мені батареї вже достатньо, я прогріваю її там на градусів 25, кондиціонер взагалі не включаю. І я вже ходжу в футболки, там в топіках, можу спокійно ходити. Зараз я просто тільки проснулась. Будемо з вами вже завтракати. Всім смачного і не забувайте також пити водичку зранку з лимончиком. Такий тут вид з балкону. Ну, клас. Зараз спробуємо відкрити. О. Ну, супер. Взагалі дуже красиво. Дуже. Ось так. Так зачиняю. Вже прохолодно. Там сніжок у нас. От.
Я зараз вийшла на двір, буду їхати в ТРЦ, познайомилась з дівчинкою. І сьогодні з нею разом проведемо день, погуляємо, вона мені покаже трішки місто, посидимо, відпочинемо, як звичайний <laughs> вихідний. От, тому всім бажаю гарного дня. Я вже доїхала, все набагато простіше, ніж я собі думала. Мені, виходить, підійшов будь-який тролейбус, буквально хвилин 10 пройтись, я вже тут на місці. Дуже красиво, подивіться, скільки гарних глінтвейн, там каток спереду, статуя така гарна.
Вау, ви лише погляньте на це.
Ми знайшли неймовірний казковий відділ в республіці, де нібито всі іграшки-тваринки рухаються. Справді дуже все круто виглядає. Це навіть дорослим було дуже цікаво. Магазин наповнений різноманітними тваринками, також ігрушками, трансформерами, лего й інші новорічні іграшки та аксесуари. Дуже великий вибір, і ми там застрягли не на малий час. Ми походили по республіці, по магазинам, зараз сіли вже перекусити з Машею. От я взяла собі картошку з шашликом, а ти собі шаурму. Шаурма $100. Я вже вернулася додому. Зараз буду змивати свій макіяж. Мені дуже сподобалось знайомство з Машею. Як ми погуляли, ми походили по республіці, посиділи там, покушали, порозмовляли, дізналися більше про один одного. І перше враження дуже класне. Ми з Машею познайомились на певних курсах, там ефірах дистанційно. І вийшло так, що я приїхала в Київ. Зараз у нас був час з нею зустрітися вже особисто. От. Тому зараз вже буду займатися домашніми процедурами, вмиватися, змивати косметику. Повечерю, подивлюсь ще холостяк, додивлюсь. От, і буду вже монтувати ще відео, треба змонтувати ще один рілс і можна вже відпочивати. Тому бажаю всім тихого, спокійного вечора. А ми з вами зустрінемось вже зовсім, зовсім скоро.